Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про колапс бронзової доби. На моєму бортовому хронометрі 887 день російського вторгнення, і температура в Києві впала до цілих 20 градусів. Люди почали жалітися на холод, мабуть, скоро дістануть шуби. А нам своє робити. І в минулих передачах ми розповіли про світ-систему, світ-економіку бронзової доби. І про те, як ця система функціонувала, і про те, як взагалі-то все складалося добре, всі були задоволені, ну, крім рабів, які вколювали на кам'яноломнях, і селян, яких душили податками, так що, ну, жити вже немає куди, і найманців, бо що це за собача робота, вмирати за чужі інтереси. От, і фараона, бо вже і сонце не так гріє, і спина ломить, і коліна крутить, от, і сьомої дружини царя єгипетського, через те, що чоловік мене більше не любить, а все ходить до тієї відьми вавилонської, а все через те, що у неї волосся в'ється, у мене пряме. От. Ну і всі погоджувалися, що життя стало нестерпним. От не може, далі так не можна. Ви знаєте, з своїми побажаннями треба бути обережними, тому що вони іноді здійснюються. І це побажання здійснилося. Жити так стало неможливо, стало жити інакше. І хоча знаменитий бестселер Еріка Клайна стверджує, що все закінчилося у 1177 році до нашої ери, почався цей кінець набагато раніше, на цілі століття. І почався далеко-далеко у Великому степу, у Південному Уралі. Чому? Тому що я якось забув в минулих передачах сказати, що 14 століття до нашої ери це взагалі-то був кліматичний оптимум для Близького Сходу. Ось ми можемо згадати, що от все, багато з того, що ми описували, це розбухання, виникнення і розбухання Новохетського царства з його Супіліліумою, це ж якраз середина і друга половина 14 століття, Ехнатон і перші декади правління Рамзеса II в Єгипті. Теж 14, початок 13 століття, ствердження Середньоасирійського царства, 14 століття. Тому що оптимум для сільського господарства дає базу для зростання населення, значить дає більше ресурсів для того, щоб розвивати все інше, в тому числі і лізти в експансію. Проблема в чому? Що близькосхідним гарно, те степнякам погано. Ну, я про це свого часу розповідав в циклі про Великий Степ. Зворотнє теж вірно, до речі. Це давній цикл, який ще Гумільов, прости господи, помітив для зв'язку Великого степу з Китаєм. Те ж саме було і з Близькому Сходу, і Китаєм, і з степом.
І кліматичний оптимум на Близькому Сході означав посухливі погоди, зменшення пасовищ і мисливських угідь в степу, в степовому поясі, смузі та в лісостепу. І десь в останній третині другого тисячоліття до нашої ери, тобто десь ті самі 1400-1300 роки до нашої ери, раптом перестає функціонувати оцей металургійний центр в Каргали на південному Уралі, в якому ось в цьому регіоні жратви було мало, вони вимінювали жратву у сусідніх племен в обмін на цю власну мідь, яку там добували. І тут приток цієї живини, їжі закінчується раптом. І каргалінці миттєво покидають ці родовища, хоча вони були не вичерпані. От, ну, це принаймні одне пояснення, інше, що там почалися жорсткі тьорки між своїми, які зруйнували цю систему. Так чи інакше, руйнується оцей один центр, і від нього в усі боки поступово-поступово починає розходитись імпульс. Ні, це не було таке, що ось у нас повалилася каргалінська цивілізація і натовпи варварів ломанулися з Великого степу на південь. Ні, тому що натовпів варварів бути не могло. Це ще не кочове степове суспільство. І густина населення там була на порядки нижча, ніж на тому самому Близькому Сході. Тобто, щоб ви усвідомили ці цифри, це значить, що на тій самій площі, де там десь в Межиріччі жило сотні тисяч людей, у Великому степі жило, ну, від сили 10 тисяч. І це з натяжкою. От. Тому не могло бути натовпів варварів. А от те, що почала руйнуватися система і почала наростати нестабільність, і вона почала накопичуватися і котитись далі, це так. Куди вона в першу чергу докотилася? До іншої слабкої ланки, яка була не настільки розвинутою. До бронзової Європи. І там починаються теж проблеми. Вже всередині другого тисячоліття до нашої ери там спочатку відбувається крах культури Унетіце, причому її, от в цьому випадку чітко відомо, її законопатили сусіди. Ті, яких ображали унетійці весь цей час, я б розповідав про їх войовничу схему. От, вони прийшли, їх тупо замочили. От, при цьому, на жаль, вони самі, оця нова культура, що прийшла їм на зміну, культура тумулос, ну, курганних поховань, тумулус, вона була куди менш розвинутою як господарчо, матеріально, так і в соціальному плані. І почалася ерозія торгівельних шляхів, що от того самого знаменитого бурштинового шляху, про який я розповідав.
І про те, що далі у них там відбувалося, ми ще поговоримо. Це, в свою чергу спровокувало і подальший ефект доміно, те, що називається. Звісно, ну що там той бурштиновий шлях? Але нестабільність на цьому шматку означала, що, знову ж таки, не було якогось ексодусу, що ось всі збираються, зібрання племені, і давайте разом рушимо на південь, бо у нас тут погано, щось все руйнується, торгівля занепадає, хавки не вистачає, давайте підемо на південь. Ні. Все було, як завжди, набагато складніше. Це були соціальні конфлікти між старими, молодими, між різними групами, де одні доводили, що треба робити так, інші не так. Зростання напруги в соціумі. Рано чи пізно ця напруга переростає в бійки, потім в криваву вендетту, ну, як же інакше між традиційними суспільствами. І це все спричиняє просто хаос. От вже неконтрольований. На тлі цього хаосу занепадають торгівельні шляхи, ще більше зменшується прибутковість, скажімо так, сидіння на місці, і чим далі, тим більше людей от просто зсуваються з місця не цілими племенами, а маленькими групами, ті об'єднуються з тими і хоч кудись звідси. І, зокрема, воно починає задівати і інші важливі торгівельні шляхи. Той самий, що веде до Корнуола, до покладів олова. А це вже набагато більш суттєво. Але це все дуже повільно. Це десятки, ну, а то й більше сотні років. В чому це проявляється от на таких макро рівнях, які ми точно можемо засікти? Це в південній Іспанії, я вже розповідав, крах культура Ель Аргар. Ну, там, знову ж таки, трохи раніше, але те ж саме, руйнування соціальної системи, повстання, примітивізація, от, як соціальна, так і господарча. Проблеми в нурагічній цивілізації на Сардинії, теж занепад, суцільні міжособні війни, величезні рухи мас людей на Балканах, в основному з півночі, прихід іллірійців, ну, протоіллірійських племен якраз з Центральної Європи, з колишнього ареалу культури Унетіце. Формування і рух протофракійців, до якого була залучена і культура південноукраїнська, сабатинівська, але, ну, знову ж таки, є там таланти, які розповідають, що це вони і прийшли на південь, не всім наваляли. Ні, ну, просто вони були залучені до цього руху протофракійців. І про фракійців ми ще згадаємо, тому що якраз їм випала сумна, скажімо так, роль в цьому всьому процесі. І ось ці маси поступово, це не було, що ось одні, все це нормально, і тут на горизонті з'являються ці величезні кораблі, ну, в даному випадку не кораблі, а суходолом вони йдуть натовпом, що пил здіймають, варвари йдуть. Все було дуже повільно. Це було інфільтрація радше, проникнення повільне, але от градієнт, оцей потенціал, він ріс, ріс і давив на південь. Давив, поки не з'явився на арені там, де їх вже можна було засікти методами кращими, ніж археологічними. Тобто про них з'являються записи.
До речі, саме до того періоду відноситься знаменита битва на річці Толензе, про яку вже розповідав свого часу. Її зараз перекваліфікували з битви між двома дружинами на розбійний напад на караван. Ну, якраз, ну, там є свої дуже раціональні доводи з приводу цього. І виглядає так, що йшов караван, а на нього напали розбійники, всіх перебили і забрали здобич. От що могло відтепер чекало на тих, хто намагався, як і раніше, мирно торгувати на таких великих відстанях. От, ну і звісно, ми розуміємо, що це все пов'язано зі знаменитими народами моря, оцей рух на південь. І що ми знаємо? От для початку перерахуємо тих, кого називають народами моря. Коли вони перше з'являються в літературних джерелах? В Амарнському архіві. Нагадую, це часи царя фараона Ехнатона, Аменхотепа IV. Тобто це ще середина 14 століття до нашої ери. Ми у нього чуємо про таких собі шардана, дануна та лукка. Деякі з них найманці, деякі з них пірати, деякі з них то ті, то ті. Тобто, ну, просто якась соціальна група воїнів. Причому дуже виразних, з виразним одягом, зброєю, і от саме вони відомі як воїни. Далі наступний запис – це знаменита битва при Кадеші, у якій, нагадую, обидві сторони привели шардана. Вони билися на обох сторонах. Точніше, шардана билися за єгиптян, на стороні хеттів билися лукка і такі собі каркіса. Наступна вже це стела Мернептаха, ну, ми про неї ще поговоримо в наступному випуску, тоді, коли народи моря добралися, вже об'єдналися в союз дев'яти луків, напали в Єгипет, і там перерахунок Лабу, але це не зовсім народ моря, ми ще про них поговоримо. Можливо, еквеш та тереш, але дуже сумнівні підписи. І після цього наші знайомі лукка, шардана, шекелеш, мешвеш і еквеш, я вже згадував. Через кілька десятків років вже Рамзес III, на час чергової перемоги над народами моря, знову перераховує їх. Це пелесет, от нове ім'я, а далі ті саме шардана, тйеккер, шекелеш, дін'їн, вешвеш, вешеш. І у Угариті, коли він занепадає остаточно, з'являються записи про те, що на нас нападає такі собі шикала, які, можливо, шекелеш. Ось ми їх перерахували. Що тут важливо? Ці всі імена ми чули вже не один раз, коли описували стабільну світ-систему бронзової доби.
От, які припущення щодо того, хто це такі? Ну, просто перерахуємо і на всяк випадок. От, весь цей випуск взагалі присвячений моєму другу, який свого часу написав чудову статтю на Вікіпедії про народи моря, раджу дуже її. От, ну і багато що з того, що я вам розкажу, я просто звідти цитувати зараз буду. Значить, шардана непевне відношення, але тому чому? Тому що одразу три варіанти, хто це може бути. Це може бути пов'язано з Сардою, є таке місто, ну було принаймні в античності у західній частині Малої Азії, столиця власне цього царя Креза, якщо пам'ятаєте про такого. Ну, це буде майже через 1000 років. Або це сардонійці, ще одне войовниче відоме плем'я на узбережжі, Іонічному узбережжі. Або це сардини. Ну, шардана, сардини, знову ж таки. Дануна, ну, данайці, нікуди не поткнешся. Лукка, лукійці, лікійці. Це південно-західна Анатолія. Каркіса, ну, не зовсім зрозуміло. Далі тереш, можливо, тересійці. В шекелеш, можливо, сицилійці. Шекелеш, Сикелій, ну, і потім вже в античні часи буде такий народ, сікули, власне, від яких Сицилія походить назва. Мешвеш, не зовсім зрозуміло звідки. Еквеш, можливо, егейці. Але з ними проблема, що вони єдині описані з них, хто були обрізані. А це на той момент, на всяк випадок, це виключно єгипетська традиція, щоб вам там не здавалося. Так, обрізання – це єгипетська традиція, а не загально близькосхідна. Далі, пелесет, ну це от з цими, принаймні, нема проблем, це біблійні філістимляни. Але звідки вони прийшли, теж ще загадка. Швидше за все, зараз все вказує на те, що вони теж прийшли з Егеїди, тому що вони принесли на Близький Схід, в Левант, рослини тамошні, от всякі спеції, квіточки, дерева, і вони приносили в жертву ці рослини в ході культу, який, ну, дуже підозріло співпадає з культом Гери, який ми знаємо, античний грецький. Тйеккер, можливо, це троянці або тевкри, теж одні з близьких союзників троянців. Дін'їн, можливо, ті ж самі данайці, тільки під іншим ім'ям. От. Ну ось, власне, і все. І стандартна історія про те, як відбувалося, звучить так, що ось всі жило собі мирно бронзове суспільство, і аж тут з-за морів припливають чужинці, незнайомці і руйнують все.
Так от, в цьому твердженні невірно буквально все. Дослівно. По-перше, значить, ну, про мирне бронзове суспільство я вже розповідав, яке воно там нафіг мирне. Далі, більшість тих, хто зруйнував, саме зруйнував держави пізньої бронзи, вони ні скуди не припливали. Вони прийшли суходолом. І народи моря, і руйнівники – це здебільшого два різних процеси, дві різних групи. І наостанок, народи моря, от всі, кого ми перерахували, вони не були чужинцями для світу Близького Сходу. Я показую вже не один випуск про те, що ми ці всі ті самі імена зустрічаємо протягом принаймні 2 століть. Ну, півтора століття до колапсу бронзової доби. Вони там жили, вони знали, вони там, ну, не одне покоління були. Це все знайомі гравці, це не якісь чужинці, які звідкись припливають, а все руйнують варвари. Ні, це все було справа рук місцевих. І їх роль саме народів моря трохи інша. Але ми про неї поговоримо трохи пізніше. Головне що ці хлопці йшли не навмання. Це не було ось ми куди світ очі, аби тільки врятуватися від голоду, від воєн постійних, підемо кудись і здобудемо собі слави. Ні, ці хлопці точно знали, куди і навіщо пливли. Вони там все вже давним-давно розвідали. Тому що вони здебільшого, як ті самі Шардана чи Лукка, воювали на усіх фронтах близькосхідних воєн пізньої до бронзової доби. На усіх сторонах, на усіх землях. Вони там всі нишпорки знали. Їх головна роль, скажімо так, була не в тому, що вони прийшли завоювали, а в тому, що у них була інформація. Вони знали, де що, і, власне, ну, не було ж у них мети прийти всі зруйнуватися. Ну, вони ж не маньяки. Хто ріже курку, яка несе золоті яйця? Ні, це як і у випадку з мого першого циклу про королів середньовіччя, як варвари, які зруйнували Римську імперію. Вони не приходили руйнувати Римську імперію, вони приходили її допомагати, вони приходили її рятувати і захищати від інших варварів, які хотіли того ж самого. Так само було і з народами моря. Вони просто, ну, використовували момент. Є потреба, ми хлопці, ми воюємо, ми знаємо, хто де що. Ми використовуємо момент, щоб воювати з одними проти інших, тому що це наша робота, ми найманці. Як? Я рибак, я ловлю рибу, я найманець, я б'юсь за інших. Ну ось вони і продовжили цим займатися. Ну і дещо інше. Трохи захопилися по дорозі, скажімо так. Ну, вони були хлопці недалекі, в геополітику не вміли. І не переоцінили, точніше, не прорахували певних наслідків своїх дій. Як саме? Ну, ми про це поговоримо.
Ну да. Знову ж таки, ніхто з них не ставив за мету руйнування злобної імперіалістичної системи. Всі навпаки хотіли в неї включитися. Просто, як це, всього мало, а всіх багато. От. І, зрештою, як ми пам'ятаємо, ну, ми ще не розповідав, але, можливо, хтось з вас знає, що коли відбувалася ця сама навала, от вже пов'язана безпосередньо з колапсом бронзової доби, туди приходили не просто воїни, туди приходили, переселялася, міграція відбулася з родинами. Це не про народи моря, а зараз на всяк випадок. Ніхто не йде руйнувати те місце, в якому вони збираються жити. Просто так вийшло випадково, по дорозі. От, звідки вони всі взялися? От, ну, бо ми ось я перерахував ці всі народи моря, і біля кожного стоїть знак питання. Чому? Ну, тому що за самими іменами визначати, хто звідки прийшов, от є ім'я схоже на те, а те на те, ну це невдячна справа. І ми бачили, скільки одразу варіантів виникає. І, власне, у тому, що ми не можемо дати відповідь, є певна відповідь, така мета-відповідь на наше питання. Відповідь ця полягає в тому, що вони могли прийти звідки завгодно, де плавали кораблі, де знали торгівельні та військові шляхи морські по Середземномор'ю. Тобто реально від Іспанії, як ми чули, там є варіанти, що Терейша – це Тарсессі, була така цивілізація на південно-західному узбережжі Іберії. От, шардани, можливо, сардинці. Там певні племена з Лівії, купа племен з Малої Азії, точніше, груп з Малої Азії та з Греції, з Егеїди. Вони могли бути звідки завгодно. От в цьому головна суть, що це була вже бронзова світ-система, вона мала велику зв'язність, і це давало великі переваги, але також мало і великі недоліки. Зокрема те, що цими ж самими шляхами могли прийти ті, ну, у кого було дещо інші інтереси, ніж у сильних світу сього. Ось ще одна сторона глобалізації, скажімо так. І коли ці хлопці йшли на Близький Схід, власне, шляхів у них було два. Тобто навіть якщо одна з цих груп йшла так вздовж північного узбережжя або вздовж південного узбережжя, і ви не повірите, йшли обома шляхами, і прийшли обома шляхами, вони мимоволі, хоч не хоч, підхоплювали за собою інших. Ну, бо не може, це ж не круїз, що ми пропливемо тут навколо. Це займало багато, навіть тупо плавання займало багато місяців, а тупо плаванням обійтись було неможливо. От. Ну і головне, що хотів би підкреслити, що народи моря, як це не парадоксально звучить, це не народи.
Це фактично дружини, ну, дружини вояків. Це об'єднані дружинною етикою, от як Русь, про яку я знову ж таки багато разів розповідав, що там не суттєво, якою мовою ти розмовляєш, хто твої батьки, головне, що ти класний воїн, ти там щедрий конунг, у тебе є вдача, ти вмієш, де треба з кимось добалакатися, якщо треба, то на тебе можна розраховувати в битві. От ким були народи моря. Це були дружинами, які воювали. Це був сенс їх життя. Знову ж таки, як ті самі варяги-вікінги, вони наймалися від Єгипту до... Ой, господи, Єгипту, від Константинополя до, не знаю, де завгодно, до болгарів, де треба, повставали, влаштовували, як в Південній Італії, свої князівства, коли незадоволені були методом оплати. От приблизно уявіть собі те ж саме, ну, тільки в часи бронзової доби. І ці групи, про які ми говоримо, це не народи як такі. Тому що фактично тут зворотній процес, от як і з Руссю, як з козаками, етнос складався по ходу руху цих дружинних культур. Бо у них виникали певні, ну, засоби самоідентифікації. До речі, що характерно. Ми бачимо на усіх зображеннях народів моря, що у них всякий чудернацький одяг. Там шардана з рожками такими на шоломах і величезними дисками між цими рогами. У кого там? У шекелеш, в характерні мечі та щити. Пелесет з цими от пір'ястими чи шкіряними цими такими хаярами навколо голови. Це все свідчення взагалі-то того, що ці групи були новими, новоствореними. Чому? Тому що коли ти живеш в традиційному суспільстві, тобі не треба якось вирізнятися для того, щоб підкреслити свою ідентичність. Всі і так знають, що ми тутешні. Всі своїх знають, ми знаємо, хто звідки прийшов, нам не треба якось підкреслювати чимось, що ми звідти, а ті звідти. А от коли ви або чужинці, які кудись приходять, або ви якась нова група, ну як якісь панки там, чи, не знаю, гопота на вулицях, в першу чергу, чим вони, з чого все починається? З того, що вони там фарбують в якийсь кольор свій хайер, починають носити одяг з певного стилю, там, робити татухи знову певного стилю або взагалі однаково, щоб ось показати, ось наша ідентичність, ми визначаємо себе через такий символ. Знову ж таки, відсилаю до символів і їх роль у виникненні організованих суспільств в неолітичні часи.
І те, що ми бачимо всі ці народи моря саме з такими характерними хаєрами, зачісками, шоломами, щитами, мечами, це свідчення якраз одне, не пряме, але свідчення того, що це нові групи. І навколо цих груп вже формуються нові етноси. Нагадую, етноси теж виникають, народи виникають. Про це теж було розповідь, цілий випуск. І, по-перше, ну, тому що рано чи пізно всі старіють. Їм хочеться десь зупинитися, десь пожити, от якось прожити награбоване. По-друге, яким би ти там не був дружинником, тобі потрібна постійна база. Тобі треба місце, куди ти припливатимеш, відпочиватимеш, ремонтуватимеш свої кораблі, от, де будуть, зрештою, дружина та діти. Треба якесь місце. Гаразд, воно може бути не найкращим в плані цього сільського господарства. Ми можемо виміняти все на світі. Але воно має бути безпечним і воно має бути постійним. І в таких місцях, власне, коли це відбувається протягом десятків років, формується новий етнос. <coughs> Звісно, новий етнос обов'язково вигадує собі нові міфи про те, звідки ми походимо, але, знову ж таки, я про це розповідав. Не варто вірити власним розповідям про те, звідки хто походить. Там іноді така чухня, яка повністю можна от буквально на пальцях довести, чому воно не так. Так само з народами моря. Ну, крім тих, у яких за якими стояли якісь державні утворення, але за більшості з них ні, не стояли. І зрештою можна сказати, що народи моря – це не союз племен. Це, ну, якщо хочете так порівняти, піратська конфедерація. Ну ось, знову ж таки, згадайте Каріби, там, Федерація Тортуги, де припливають усі, де вільний закон, і де, власне, формується своя власна ідентичність, піратська ідентичність. Досі існує, якщо ніхто не в курсі. От, і коли ми чуємо там, ну, знову ж таки, багато у нас ми під впливом того, що воюють обов'язково між собою держави. Тобто, якщо на Єгипет нападає народ моря, там якісь Ахаява на них нападають, то це означає, що на них нападає або плем'я, або союз плем'я, ну щось державницьке. Насправді, оскільки ми ще трохи поганенько можемо розшифровувати граматику цих надписів, це може запросто означати, що прийшли ахаявці, чи танайці, чи лукійці, тобто не держава як така нападає на Єгипет там, чи на хетів. Ні, просто люди з такої землі припливли. Ну, ідентичність у них. Як там, коли пірати нападають, то кажуть, ну, англійці на нас напали, французи на нас напали. Це ж не означає, що Франція як держава вислала когось і напала. Ні, це просто вони, французи, припливли, ну вони французи. Але вони не мають стосунку до, власне, в своїх цих діях до Франції.
Так само з тими самими Хаява, от, чи Танай, які, швидше за все, представники мікенської культури, ну і взагалі оцих всього блоку Егейського моря, я ж багато включно з лувійцями. Не обов'язково це були от ті самі Агамемнони, Менелаї та Одіссеї. Це могли б просто бути люди звідти. Ну, чомусь їм замість того, що сумно їм було вдома сидіти, вони куди світ очі пограбувати, потім поверталися назад за славетними воїнами, знову ж таки, як вікінги. Тому не треба плутати оці два поняття – народ і народи моря. Вони не народи. Вони, ну, знову ж, піратська конфедерація. І що це виходить в такому разі? Що у нас піратська конфедерація взяла і перемогла найбільші, найпотужніші держави в Близького Сходу в добу пізньої бронзи? Ні. А хто вам взагалі сказав, що народи моря перемогли? І про це ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!